Оцей випадок з Ігорем Гуменюком, він, ну, ви знаєте, я коли про це дізнався, ну, я не знаю навіть, як слова правильно підібрати, настільки моторошно. От це був один з тих днів, коли я зрозумів, що українська нація, яка ледь воскресла в ті лютневі, березневі дні, ну, найчарівніші дні для мене згадувати березень місяць того року в Києві, так, коли ніби вороги навколо, але зато ми всередині, і ми це ми.
Ну да. Ну, всередині, да.
Ну, для мене, коли я дізнався, що ось таке трапилось, а я трошечки вже, м'яко кажучи, знайомий з системою, ви знайомі багато хто з нас, ну це жах.
Ну да.
Я особисто не вірив в цю версію, що сам собі якось проніс в СІЗО вибухівку і так далі.
Я теж не вірю, думаю, це банально його вбили, непонятно за що. Ну, якби вже сидів би і сидів він, раз не відпускають. Я не вірю теж, що в СІЗО це він змайстрував вибухівку і там щось намагався, значить, там когось підірвати, щоб втікти. І дотепер не вірю.
Ось потім, знову ж таки, ну, з Ріфмастером я про них дуже мало так знаю, і там такі речі, може ви щось скажете. Но мені...
Ні, я цю групу не знаю і нічого не можу сказати, наскільки вони праві, наскільки комітет визволення політв'язнів ними не займався. Тобто ми займаємось тільки тими, хто нас запрошує. А запрошення, ну, і в нас є певні принципи. Щоб нас запросити, людина має прислати свого представника. Ну, наприклад, сидить хлопець в СІЗО і вважає себе політв'язнем. Він представляє адвоката або рідних, і вони розповідають його історію. Ну, а, за що він сидить, і б, як він боровся за вільну Україну до того, як його посадили. І якщо в нього є історія боротьби за вільну Україну, якщо в нього є побратими, які свідчать, що він боровся, тоді ми його визнаємо політичним в'язнем. Ну, і ми все це зважуючи, розуміємо, що система його закрила там не умовно там, за те, що там десь він опирався поліції в якийсь момент, а саме вже є ланка його боротьби. І він не систему от саме за політичну діяльність закрила. Тоді ми його визнаємо. І визнавали, і тоді починаємо боротися. В випадку ріфмастером до нас ніхто не звертався, тому ми, в принципі, і не напрошувалися. У нього, у ріфмастера була своя група підтримки, це там якесь ліберальне умовне коло, що теж, ну, для нас, ну, не на користь його, якби, ну, не на його користь, в принципі, скажімо, ну да, ми, комітет визволення політв'язнів, ми створилися, щоб захищати націоналістів. Лібералів завжди є кому захищати, за них цілий захід, їх завжди дуже майже не чіпають. Тому з рифмастером я не можу нічого прокоментувати, наскільки там добре все чи наскільки там все погано.
А з Семеном Семенченком дуже така специфічна історія.
Да,
Знаєте, ну його там трохи не з Пригожиним стали порівнювати, що він завів ПВК в Україні і в Польщі розмістив якось. Що в чомусь може навіть і не позбавлено сенсу, але знову ж таки трактування закону, трактування добровольчого руху як ПВК там і комерційних якихось структур, якого протримали скільки місяців у в'язниці, і тепер не дали йому, я так розумію, піти на фронт, бо він під нічним домашнім арештом.
так і є.
От як ви можете цю історію прокоментувати?
Ну, дивіться, Семенченко також антисистемник, можна і так це сказати. І, ну, ПВК в Україні. Я з ним багато говорив, ми його визнали політв'язнем, бо історія його боротьби зрозуміла, починаючи з 2014 року, по суті, батальйон «Донбас» всі знають, який перший почав, якби, теж стріляти там щось, ловити мінтів цих продажних і штурмувати блокпости, а потім, уже коли став батальйоном, звільняти населені пункти. Тобто я вважаю, це постать героїчна. Да, він не з націоналістичного середовища, да, в нього погляди, ну, трошки інші, там більш, може, демократичні якісь на світ. Але він точно, ну, породження революції, можна і так сказати. Багато людей до революції дивились на світ отак, через призму там дружби, умовно, з Росією. А після революції дивляться на світ через призму абсолютної любові до України і захисту її інтересів. От десь Семенченко от такий. І для мене він герой. Де він створював щось подібне ПВК? Яка його мотивація? Тому що він каже, ми маємо розширювати свій інтерес будь-де. Якщо десь в Африці якесь ПВК захищає російський інтерес, то чому би в Африці ПВК українське не мало захищати український інтерес і ловити російське ПВК і знищувати? Чому би і ні? Тим більше, що, каже, фінансування ми почали знаходити, західні партнери в цьому допомагали, тому що трошки оце ПВК в Сіріях у різних вже трошки підзадовбало всіх. Ну, якщо знайдуться ті, хто будуть їх там трохи кошмарить, то чому би і ні? Плюс, ну, всі ж знають, що Семен, ну, якби, Семен активно підтримує ГУР. І багато завдань він виконував саме і в судах ГУР це озвучує.
Абсолютно. Його ще випустили після листа Буданова.
Да.
Прошу. Так.
Тобто, ну, тут уже просто теж ж його б'ють як, типу, політика. Ну, і типу, от. Чесно, я би теж організував ПВК.
Зараз ми маємо перемогти. І якщо якась приватна військова компанія, і мені дадуть ПВК оун, я би це зробив. Я би це зробив, чому би, і щоб мені віддали моїх бійців, от, які зараз по всіх фронтах воюють, а вони би пішли. Ну і чим воно погано? Хлопці отримують гроші, є соціальний захист, хлопці вмотивовані, воюють за вільну Україну. Якщо там воюють кримінальники, там за умовну Російську імперію, да, то тут воюють націоналісти за вільну Україну.
АУЄ. Та не лише націоналісти, за вільну Україну і анархокапіталісти можуть воювати, і справжні ліберали можуть воювати.
Так купа людей без... Да будь.
Дуже багато хто.
Отже, про що я кажу? Я не бачив в цьому великого там гріха Семенченка, тому що я з ним говорив і знаю, що він хотів зробити. Він хотів багато хороших справ зробити. Його кріплять саме от за політику, за те, що він в цьому всьому, звісно, політична складова мала місце, напевно, як думають вони.